Якщо у людини оклад менше, ніж 4240, можна використовувати податкову соціальну пільгу. Ця пільга стосується ПДФО. Це означає, якщо оклад менше, то значить ПДФО буде не нараховуватись не з 4 тисяч гривень, а з меншої суми. Пошукайте інформацію, як це розраховується. Також податкова соціальна пільга може використовуватись для мам, у кого є від двох дітей до 18 років, від двох і більше. І там сума окладу теж вже рахується по-іншому, вона помножується на 2. Тобто, якщо двоє дітей, то оклад, якщо мінімальна, то теж може використовуватися податкова соціальна пільга. Для цього треба, щоб працівник написав заяву, ви йому про це кажете. Ви, по суті, йому трошки зберігаєте грошей, щоб йому на руки було більше. Пошукайте цю інформацію.